Є от тема, про яку хочеться поговорити саме сьогодні. Саме сьогодні. Це тема, звичайно, футбол. Сьогодні, через декілька годин, відкривається чемпіонат Європи. І наша збірна попала туди. І з цією метою треба поговорити з ким? З людиною, яка розбирається в футболі. Так, мало того, не тільки в футболі, і в політиці. Я запросив в студію депутата обласної ради і футбольного арбітра Ігоря Дебенко. Вітаю.
Вітаю, пане Мирославе.
Я дякую, що прийшов на студію.
Дякую за запрошення і вітаю навзаєм всіх читачів інтернет-видання «Фіртка».
Я знаю, що <laughs> я знаю, що ти прямо з сесії прибіг, так?
Е, так, власне, зараз відбувається голосування за заступника голови обласної ради.
Що там робиться?
Ви знаєте, що воно розтерміноване в часі і, користуючись нагодою, швиденько вибіг з залу, щоб повернутися зразу після нашої розмови, оскільки в порядку денному ще близько двадцяти запитань.
Угу. Ясно. Тобто ще буде багато роботи сьогодні. Але, якщо чесно, сьогодні я хочу говорити не про політику, а про то, про футбол. Про футбол. Як ти оцінюєш шанси нашої збірної?
Е, власне, думаю, що шанси досить непогані, оскільки вперше за історію чемпіонату Європи цьогорічний чемпіонат відбуватиметься за новітньою формулою, згідно якої з групи виходитиме, власне, не дві, як було завжди, команди, а три. І оскільки в нас група не є слабенькою, досить рівні команди, за винятком, можливо, Німеччини, так, сподіваюся, що нашій збірній цілком під силу разом з Польщею та Ірландією посісти хороше місце, здобути результат і таким чином вийти з групи.
Угу. От е, німців ми можемо якось побити?
Це буде складно, але очевидно, що нічого неможливого немає, тим паче в футболі, оскільки м'яч круглий, поле рівне, завжди є шанс, єдине, що потрібно ними скористатися. І знову ж таки, як на мене, дуже багато що залежатиме від психології, тобто як і під час матчу, як і налаштують гравців, так і, що дуже важливо, після матчу, оскільки незалежно від того, який буде результат, потрібно виходити буде на матчі з тими ж таки поляками і продовжувати боротьбу.
Тобто налаштування. Ну от, наприклад, а присутність Андрія Шевченка, вона підсилить то моральний стан команди, як ти думаєш?
Безумовно, що такий авторитетний гравець для нашої збірної, як Андрій Шевченко, раніше в якості гравця, так, тепер в якості тренера він додасть, скажімо так, духу гравцям, оскільки його досвід, його вміння, вони будуть корисно, безумовно, гравцям.
Угу.
Разом з тим, власне, я і, напевно, переважна більшість експертів, вони вважають, що так чи інакше по завершенню чемпіонату Європи Фоменко і, очевидно, незалежно від результату, покине збірну, і призначення його помічником головного тренера зараз є своєрідним якби трампліном для того, щоб в новий відбірковий цикл до чемпіонату світу збірною керуватиме наш Андрій Миколайович.
Будемо будем сподіватися. От, наприклад, а от Польща. Польща, от та, якій ми забили три гола два роки назад, і ця сьогоднішня Польща. Це є різниця між ними?
Безумовно, що різниця є. Як на мене, колишня Польща і сьогоднішня збірна команди Польщі відмінні в тому плані, що тепер, теперішнє покоління воно є більш рівне в тому сенсі, що якщо раніше збірна фактично трималася на одному Левандовському, то сьогодні ми бачимо, що в кожній з ланок є гравці, які, скажімо так, виступають не лише в провідних клубах європейських, але і є своєрідно цементуючими в своїх ланках.
Угу.
Відповідно, це команда одна, яка має свого лідера, але яка разом з тим має ті опори, на яких можна сподіватися на позитивний результат.
Купа людей грають в Італії, в Англії, там просто склад такий зашкалює.
Так.
А от, наприклад, от, Мирон Маркевич е, назвав Англію фаворитом чемпіонату. Як це?
Ну, я би не казав, можливо, що одна Англія, хоча, безумовно, англійська збірна цьогоріч е, має всі шанси розглядатися як один з основних фаворитів, оскільки, знову ж таки, ми бачимо, що і дуже хороше покоління зібралося, і е, поїхали на чемпіонат Європи в збірні дуже багато молодих гравців, які протягом останнього сезону, скажімо так, е, виблискували протягом усього сезону. Але одночасно з тим, е, я вважаю, що потрібно акцентувати увагу також на таких командах, як та ж таки Італія, та ж таки Франція, яка є господарем чемпіонату і яка, безумовно, сподіватиметься на позитивний результат.
Ну, звичайно.
Ну і команда, яка в нашій групі, збірна Німеччини, я також вважаю, що не слід скидати її з рахунків, вона надзвичайно потужна. Окрім того, ще одна збірна, на якій би хотів акцентувати увагу, це іспанці. Ми знаємо, що вони, скажімо так, протягом останніх років демонстрували надзвичайно позитивні результати, стали чемпіонами світу, чемпіонами Європи.
Угу. Звичайно, Європа.
Можливо, переважна більшість вболівальників не сподівається, що вони знову стануть чемпіонами, але так чи інакше ця команда буде демонструвати хороший футбол і попортить нервів ні одній футбольній збірній.
Угу. Ясно. А я б хотів, як ми говоримо за футбол, ще спитати таке. От зараз у нас дійсно проблема з клубами. У нас чемпіонат постійно звужується, меншість команд. От, на мою скромну думку, це ота олігархат. Це все воно довело до суперзарплат. Як на твою думку, от ця ситуація з українським футболом, вона результат чого є?
В
Коли нема вже ні Металіста, це вже Чорноморець, Чорноморець не ладен дихає, Дніпро.
першу чергу це є очевидно, що результат того, що футбольні клуби в Україні, на відміну як в більшості країн, розвинутих футбольних країн Європи, скажімо так, вони тримаються не, скажімо так, на доходах від реклами, від залучення коштів за вхід на стадіон, продаж атрибутики, менеджмент різноманітний, а тримаються фактично на фінансових дотаціях своїх власників.
Угу. Тобто це іграшкові клуби, так?
Ну, не скажімо так, що іграшкові, просто це свого роду клуби, які слугують е, їхнім власникам бути на певному рівні, тобто постійно спілкуватися і одержувати в тому числі завдяки цьому, завдяки своїм тим чи іншим зв'язкам певні вигоди.
Угу.
Тобто ми розуміємо, що ну, Треба називати речі своїми іменами. В нас переважною більшістю клубів, особливо ті, які грають в прем'єр-лізі, їхніми основними власниками є українські олігархи.
Ну, а от, скажімо, оце, от, наприклад, наш бідний нещасне Прикарпаття. От, воно його нема вже, нема і нема. І всі обіцяють, обіцяють, обіцяють. Є в нас на Прикарпатті якийсь олігарх чи нема? <laughs> Що, що нам зробити? Я хочу ходити на футбол.
Я, власне, чуть ще відійду назад на секунду, щоб закінчити попередню думку.
Мгм, мгм.
Я хочу сказати, що зараз український футбол переживає своєрідне переродження в тому сенсі, що так чи інакше, особливо команди, які виступають в другій лізі, в першій лізі. Я зараз маю можливість їздити по цих клубах і бачити, як відбувається, власне, становлення цих команд, як вони функціонують. Тобто відбувається переродження в тому сенсі, що клуби і їхні власники починають переосмислювати ситуацію. Тобто, якщо раніше, допустимо, ті ж самі зарплати, про які ви вели мову, вони досить часто зашкалювали, були штучно, було нагнітання, але воно було пов'язано в першу чергу з піднесенням дві тисячі восьмому — дві тисячі дев'ятому роки.
Мгм, мгм. Мгм.
Зараз пішов спад, зараз відбувається переосмислення тих же зарплат, тих же менеджменту. Тобто клуби починають будуватися в значній мірі і існувати не завдяки тому, що вони розраховують на те, що от їм дадуть, і хлопці будуть грати, а за те, що потрібно самим заробляти і вміти бути, скажімо так, на плаву.
Де, а що? Мгм. Мгм.
Що стосується нашого івано-франківського футболу, то е, були в нас олігархи, які хотіли і брали на себе зобов'язання переродити клуб, так, але рано чи пізно, оскільки були певні там домовленості, не було домовленості, вони порушувалися чи з однієї сторони, чи з іншої, футбольної команди на Прикарпатті фактично довшу кількість років останніх не було.
Мгм.
Зараз є таке намагання, щоб відродити футбольний клуб. Ми бачимо, що муніципальна команда на даний час, це «Тепловик», вона зіграла в чемпіонаті аматорів.
Мгм.
Це зіграло чисто для того, щоб мати можливість пройти атестацію.
Ну, ну так, але аматори є аматорами.
Так.
Як ти віриш, що буде у нас професійний футбол? Нормально.
Я дуже на це сподіваюся і, власне кажучи, вірю, оскільки, ну, зараз є, в принципі, конструктивна позиція як з міської влади, так і зі сторони обласної влади, як обласної ради, так і адміністрації, з тої точки зору, що потрібно виділити для початку незначну частину коштів, щоб запустити самий механізм, щоб команда могла стартувати при умові проходження успішної атестації.
Мгм. Мгм. Ну, будемо вірити на це. Як правило, в цей час, то, наприклад, я дякую гостеві і кажу хорошу новину. Але хороша новина вже є. Це то, що сьогодні починається чемпіонат Європи. І що?
Бажаємо нашій збірній успіху.
Україна вперед!
Вперед!